Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за шпаками. Ви вже знаєте, що головною ознакою весни є приліт із вирію птахів. Одна з цих птахів – шпак. Шпак – це невеликий перелітний птах чорного кольору. Пір'я його відливає на сонці, а також на ньому є зелені та білі цяточки. Основна їжа шпака – це різноманітні фрукти та безліч всіляких комах. Перша турбота шпака, коли він повернувся додому, звити гніздо для своїх пташенят. Вони в'ють гнізда з травинок, соломи, гілочок, листочків, з моху, а всередині вистилають пухом і шерстинками для теплоти і м'якості. Чимало шпаків облаштовують гнізда в дуплах дерев. Але полюбляють вони також і шпаківні, які майструють для них люди. Це для шпака справжня квартира. Прилітають вони з далекої Африки, там, де зимували, в'ють свої гнізда і висиджують пташенят. Дорослі птахи висиджують яйця, і згодом на світ з'являються малесенькі пташенята. Вони дуже безпомічні і тому тривалий час потребують батьківської турботи. А батьки годують, обігрівають та захищають своїх пташенят. І тому весна – це дуже відповідальний час для птахів. Якщо ви побачите гнізда птахів, ніколи не руйнуйте їх, дітки. Не беріть до рук пташині яйця, не ловіть та не забирайте пташенят із собою і не порушуйте тишу в лісі. Давайте будемо дотримуватися правил екологічної поведінки. І тоді біля нас буде жити багато-багато птахів, і вони будуть радувати нас своїм співом.
Скажіть, дітки, чому весна дуже важливий період в житті птахів? Чим же займаються птахи навесні? Як вони піклуються про своїх пташенят? Я вам дякую за увагу. До побачення!